Він ставить по першому, другому, третьому. О, та, Navi становляться чемпіонами світу! Друзі, всім привіт! З вами Сеня. В нас досить цікаві новини. На минулому тижні, точніше вчора, закінчився турнір. Це ще один Blast Rivals, на якому перемогли знову гравці із команди Vitality. Вони вже отримали Intel Grand Slam, їх вже навіть привітав президент Франції Еммануель Макрон. І вони не зупиняються на досягненому, вони йдуть, пруть, я б навіть так сказав, вперед. Знову ж таки, заміна Спінкса на Ропса, як ми бачимо, себе проявила на всі 100%. Зайву залутав ще одне MVP. І, ну, єдина відмінність цього фіналу від минулих – це, можливо, те, що Vitality, точніше Falcons, вдалося, ну, трошечки, можливо, покращити свою гру. В фіналі вони зіграли 3-2. І, в принципі, в нас була фінальна остання карта, але на фінальній мапі вони, в принципі, не змогли наздогнати своїх опонентів. Знову ж таки, Vitality making a history, так би мовити, роблять історію. Ми бачимо зараз домінацію на лані. Якщо рекорд до сих пір належить в нас команді NIP, але, знову ж таки, це була епоха CSGO, початку CSGO. Тоді ніпи набагато швидше, ніж всі інші, адаптувалися і просто без шансів грали з абсолютно всіма командами. Тобто конкуренція тоді, ну, взагалі її не було, якщо чесно. Тобто на tier 1 сцені конкуренції нема. Зараз же конкуренція, якщо чесно, шалена, купа команд грає. А зараз набагато все складніше, ніж тоді було у ніпів. І Vitality примудрилися, знову ж таки, обійти Astralis, обійти команду Liquid, ну і всіх інших. Тобто це треба зауважити. Хоча, знову ж таки, у Astralis ми бачимо тут декілька періодів. Тобто можна, в принципі, підсумувати, і легендарні Astralis, вони все ще залишаються легендарними. Тобто це Astralis, які грали з 18 по 20, десь 3 роки. 3 роки такої серйозної були домінації, але просто вони час від часу все одно, навіть вони на лані програвали. Тут в нас іде просто streak, і таке враження, що цей склад Vitality дійсно не зупиниться. Ну, будемо дивитися. Знову ж таки, Falcons зараз досить сильні. Додали вони Монесі у склад. Зв'язка Монесі Ніко дуже класно працює. Знову ж таки, комунікація між ними найкраща. Ось вам, до речі, Ропс, який цей фінал закінчив плюс 23, майже як Зайву у гранд-фіналі. От вам і заміна. Ну і все інше, в принципі, у команді не змінилося. Але бачимо, що Ропс, знову ж таки, на таких великих івентах грає набагато краще, аніж Спінкс.
Ну і Фейзи посадили на лавку в нас легендарного Брокі. Це досить серйозний снайпер, але, як і більшість снайперів у CS2, не зміг адаптуватися і вирішили, що все ж треба розійтись Фейзами з Брокі. Можливо, якісь ще індивідуальні причини спонукали, але, скоріш за все, саме те, що Брокі перестав грати так, як він може грати. І тут Фейзи дуже сильно ризикнули насправді, тому що вони доєднують українця Сашка Сімпла, легендарного снайпера, легенду CSGO сцени, гравця, який вигравав абсолютно все, гравець, який вважається одним з найкращих чи не найкращим, гравець, який брав топ-1 HLTV. Ну, коротше кажучи, тут багато досягнень, але єдиний момент, всі ці досягнення в минулому. І Сашкові треба буде багато часу проводити у КС. Знову ж таки, гра відносно нова для нього. Гру він не дуже сильно полюбив на початку виходу КС2, і йому треба буде замінити насправді серйозного снайпера. Але я думаю, що такому гравцю, як Simple, ну, це все не завадить, не перешкодить. Він дійсно крутезний гравець, і за скільки місяць часу йому треба адаптуватися і грати із командою на наступному мейджорі. Взагалі, якщо чесно, дуже дивна заміна в цьому сенсі у FaZe Clan, тому що місяць часу це занадто мало, і очевидно, що Simple, ну, просто не встигне повноцінно, знаєте, вклинитись у цю модель. Але ми знаємо, що Фейзи, вони люблять грати від індивідуального скіла, а вони відштовхуються не від супер там якихось попаяних тактик, тобто тут Керріган дає простір, дає кожному гравцю можливість себе реалізувати. Ну і цікаво, що Simple вже грав колись давно з Еліджем. До речі, у команді Liquid саме з Еліджем у нього був конфлікт. Це ще молодий Simple, якщо ви пам'ятаєте, десь 17-й, там плюс-мінус рік. І саме Елідж кікнув Сімпла із команди. Ну і після цього, знову ж таки, кар'єра Сімпла пішла вгору, кар'єра Еліджа, вона плюс-мінус завжди була на непоганому рівні, ну але таких досягнень, очевидно, ні у кого не було, як у Сімпла. Тож, цікаво буде подивитися за Фейзами. Тепер плюс одна команда, за яку ми будемо з вами вболівати. Ну і знову ж таки, на папері цей склад виглядає дуже сильним. Але, знову ж таки, треба зауважити, що Сашко Сімпл вже далеко може бути і не тим. Що ж, друзі, ставте вподобайки. З вами був Сеня. Па-па.